Кіберспортивна миша, яка не коштує купу бабла, має найкращий сенсор на ринку Razer Focus, R G B підсвітку із шістнадцятьма мільйонами кольорів, яку можна налаштувати в програмі, тефлонові ніжки, оптичні перемикачі та великий ресурс натискань. Razer DeathAdder V два. Всім привіт, я інженер, і сьогодні у нас на огляді така чудова миша, яка на всі сто відповідає своїй ціні. Замовляв я її на AliExpress, зараз їх багато за такою ж ціною продається на O L X. Я також свої товари після огляду продаю там. Якщо що, то ти знаєш, в кого купувати. Миша приїхала гарно запакована, в стильній фірмовій коробці, в якій окрім миші лежали наліпки, які можна приклеїти на свій П К або ноут, та навіть на чохол телефону, та документація. Такий схожий лист із підписом C E O компанії тепер можна зустріти в багатьох товарах, наприклад, в огляді на мишу Fantech Helios U X три V два, який є на моєму каналі, також був такий лист. Сама миша має стандартний для Razer чорний колір та має ергономічну форму із загином під праву руку. V два в назві вона має тому, що це оновлена версія звичайного deathadder, яка важить вісімдесят два грами та має новий дріт та сенсор. З боків миші прогумований матеріал, який дуже приємно тримати в руці. Бокові клавіші натискаються із приємним звуком. Коліщатко в миші дуже приємне на дотик та має покриття із багатьма маленькими насічками. Воно не має люфта та дуже приємно прокручується. Також біля нього розташовано дві кнопки, які налаштовують D P I, який має такі межі сто двадцять тисяч. Так, тут двадцять тисяч максимальний D P I, а таке буває лише у топових мишок. Дріт тут оновлений Razer SpeedFlex, який став дуже м'яким та піддатливим. Довжина його два і один метри. На кінці його є U S B вхід, на якому розташована та сама цяточка, яка підтверджує, що це оригінал. В китайських копіях її немає. В миші встановлений сенсор Razer Focus, але не все так складно, як здається на перший погляд. Це не просто якийсь рейзеровський сенсор, а самий натуральний PixArt P M V тридцять три дев'яносто дев'ять. На сайтах з інформацією про сенсори його завжди ставлять на перше місце по надійності та швидкості. Він навіть обходить всі ті миші, якими користуються деякі програвці в C S G O. Там влаштовані тридцять три шістдесят в мишах Zowie, або старий тридцять три тридцять п'ять чи двадцять сім. Так, вони також непогані. І якщо ви маєте мишу із таким сенсором, я не скажу, що вам прям потрібно замінити її на цю, але для тих, в кого звичайна офісна або бездротова і використовується вона для ігор, то я порекомендую оцю мишу.
Але в Razer є ще також і бездротові миші, які не відстають від цієї. Якщо ви хочете бачити відеоогляд бездротової миші Razer в білому кольорі, ставте вподобайку, підтримайте український контент. Так я зрозумію, що ви хочете більше цікавих відео. Залишилось сказати про підсвітку. Тут встановлена Razer Chroma R G B підсвітка, яка налаштовується через софт Synapse. В цьому софті можна налаштувати та перепрограмувати будь-яку клавішу. Працює софт тільки з оригінальними мишами Razer. Що ж до цих моїх мишок, то їх софт бачить як оригінал, що є підтвердженням того, що я говорив уже про цятку на ю ес бі, яка теж є тільки на оригінальних девайсах Razer. Я дуже вдячний вам, якщо ви додивилися відео до кінця, підписуйтесь на канал, нас вже більше ста. Я дуже дякую вам.